Вітаю, я Олександр Бабенко, і в цьому відео хочу розібрати дуже актуальне питання щодо обставин призначення додаткової винагороди для військовослужбовців, які проходили стаціонарне лікування у зв'язку з отриманими пораненнями під час бойових дій. Доволі часто в ході консультацій при питанні у військовослужбовця, чим саме військова частина обґрунтовує відмову в призначенні виплати, військовослужбовці повідомляють або навіть були випадки, надавали письмові відповіді з військової частини про те, що військовослужбовцям не було надано постанову військово-лікарської комісії, в якій було прописано, що ці діагнози прив'язані до захисту батьківщини. Зокрема, це дуже часта ситуація, коли військовослужбовець отримав поранення в першій військовій частині, в подальшому був переміщений до другої військової частини, і під час проходження військової служби в другій військовій частині він направлявся на таке стаціонарне лікування. У зв'язку з чим пропоную розглянути в першому блоці огляд законодавства з цього питання, в другому саме практичні аспекти. Тому дивіться це відео до кінця. Що стосується приписів законодавства. Додаткова винагорода визначається постановою Кабінету міністрів номер 168 від 2022 року. Зокрема, в цій постанові прописуються загальні підстави для призначення такої винагороди. Це отримання поранення і воно пов'язано з захистом батьківщини, військовослужбовець перебуває на стаціонарному лікуванні у зв'язку з такими травмами або пораненнями. Також, якщо військовослужбовець за рішенням ВЛК був направлений у відпустку, і в цьому рішенні ВЛК вказується, що така травма або поранення відноситься до тяжких. Також цією постановою Кабінету міністрів надається право, зокрема для Міністерства оборони, встановлювати підстави та вимоги щодо призначення цієї додаткової винагороди. У зв'язку з чим до наказу Міністерства оборони номер 260 було внесено зміни, зокрема додано 34 розділ. В пункті 12 цього розділу вказується, що документальною підставою для включення військовослужбовця до наказів на виплату додаткової винагороди у зв'язку з перебуванням на стаціонарному лікуванні є довідка про обставини отриманого поранення відповідно до зразка до додатку 5 наказу Міністерства оборони номер 402. Це положення про військово-лікарську експертизу в ЗСУ. Тобто в цьому наказі вказано, що єдина документальна підстава для призначення виплати є саме довідка про обставини отриманого поранення. Будь-яких приписів про обов'язковість наявності постанови ВЛК про встановлення причинного зв'язку діагнозів не існує.
У зв'язку з чим можна сказати, що такі вимоги з боку військової частини є незаконними. Єдиний законний документ, на підставі якого призначається виплата, є довідка про обставини отриманого поранення. Однак хочу сказати на невеличкий нюанс. Довідка ВЛК потрібна в тому випадку, якщо за рішенням ВЛК під час вашого лікування, реабілітації надавалась відпустка. Ось саме для призначення за цією обставиною рішення ВЛК є обов'язковим і, крім того, ВЛК повинно бути прописано також, що така травма або поранення відноситься до тяжких. Хочу також звернути увагу, що іноді є обставини, коли військовослужбовець направляється в відпустку, і у зв'язку з тим, що військова частина ще не встигла оформити довідку про обставини отриманого поранення, то військово-лікарська комісія прописує, що така травма поранення пов'язані з проходженням військової служби, і обов'язково в дужках прописує, що довідка не була надана. За такою довідкою ВЛК можливо витребувати виплату, головне мати при собі довідку про обставини отриманого поранення. Ідеальна, звісна річ, це спочатку звернутися до регіональної ВЛК, змінити прив'язку в цій довідці про потребу у відпустці, після чого вже звертатись до військової частини. Що стосується практичних аспектів наявності довідки ВЛК про прив'язку діагнозів до захисту батьківщини. Цей медичний документ, він є ключовим документом, який прив'язує, що ви лікувались за певними діагнозами у зв'язку з отриманими пораненнями, що навіть у зв'язку з отриманими пораненнями у вас виникли супутні захворювання або супутні травми. І саме цей повний перелік діагнозів ВЛК прив'язує до захисту батьківщини. Перелік діагнозів, які вказані в довідці про обставини отриманого поранення і в довідці ВЛК, вони можуть різнитись, бо в довідці ВЛК лікарі мають повноваження встановлювати більш ширші діагнози, наслідки отриманих поранень. І саме цей документ в подальшому вам допоможе обґрунтувати позицію, що ви все ж таки проходили лікування у зв'язку з отриманим пораненням, з наслідками такого поранення. Тому моя загальна рекомендація. Якщо у вас є змога отримати рішення ВЛК, або потребується спочатку змінити прив'язку в довідці ВЛК на захист батьківщини, варто все ж таки в першу чергу зробити всі зусилля, щоб змінити цю прив'язку. При наявності довідки ВЛК в подальшому вже подавати рапорт до військової частини разом з довідкою про обставини отриманого поранення, з медичними документами про періоди вашого лікування.
Однак, якщо виникли обставини, що таку довідку ВЛК ви не можете отримати, бо вас банально не направляють на медичний огляд ВЛК, це не є критично. Варто подавати заяву до військової частини або рапорт, отримувати відмову від військової частини, після чого вже оскаржувати або в досудовому порядку до вищого командування, або звертатися до суду. Зокрема, хочу навести приклад оскарження такої відмови в судовому порядку. За консультацією звернувся військовослужбовець, він проходив службу в першій військовій частині, отримав поранення саме в ній і проходив лікування. Після того, як він прибув до військової частини після закінчення лікування, в доволі короткі терміни його було переведено до другої військової частини. Однак під час переміщення при виплаті всіх виплат додаткова винагорода за час стаціонарного лікування йому не виплачувалась. За консультацією військовослужбовець звернувся вже після переміщення. Було проаналізовано документи, підготовлено рапорт та засобами пошти направлено до першої військової частини. І з військової частини протягом місяця надійшла письмова відповідь, що призначити додаткову винагороду не можуть, оскільки військовослужбовцю потрібно надати рішення військово-лікарської комісії про прив'язку періодів лікування до діагнозів захистом батьківщини. З такою відповіддю були не згодні, звернулись до окружного адміністративного суду та в ході вивчення всіх матеріалів окружний адміністративний суд визнав протиправну бездіяльність з боку військової частини, зокрема ось ця вимога про надання довідки ВЛК. Та в ході вивчення законодавства суд чітко вказав, що підставою для призначення виплати є саме довідка про обставини отриманого поранення. Якщо у вас виникли питання, пишіть їх в коментарях. Якщо це відео було вам корисним, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.